Кріс, ми неймовірно щасливі, що маємо тебе. Ти так багато робиш для нас щодня і так про нас дбаєш. Ти причина, через яку я наважилася погодитися на третю дитину. Від прання до купання дітей ти неймовірний, і нам дуже пощастило, що ти є в нашому житті. Щасливого дня батька.
Це привітання Шеннон Уотс присвятила своєму чоловікові, Крісу Уотсу. Через 2 місяці він убив її та двох своїх маленьких доньок, а потім сховав їхні тіла на нафтопереробному заводі, де працював. Шеннон тоді була вагітна. Те, що сталося у серпні 2018 року, зламало не лише одну родину, а й віру мільйонів у те, що ми справді знаємо тих, з ким живемо під одним дахом. Історія Кріса Уотса. Крістофер Лі Уотс народився у 1985 році. Родина жила непогано, тато постійно підтримував сина в його захопленнях і навіть подарував йому Форд Мустанг за успішне завершення університету з відзнакою. При цьому в сім'ї вміли рахувати гроші й учили до цього Кріса. Він був спокійним, чемним, сором'язливим хлопцем. Незважаючи на хороші стосунки з родичами, вів доволі закритий спосіб життя, уникав шумних компаній, а з дівчатами якось взагалі не складалося, більше захоплювався технікою і навчанням. Ще під час навчання Кріс влаштувався на роботу в компанію Ford і дуже швидко пішов угору по кар'єрній драбині. Заробляв добре, але витрачав обережно. І от двоюрідна сестра знайомить Кріса з дівчиною на ім'я Шеннон, надсилає їй запит у друзі в соцмережі. На той момент Шеннон уже була розлученою. Яскрава, енергійна, харизматична і впевнена у собі жінка. Вона працювала у сфері продажів і робила це дійсно круто. Вміла швидко з нуля набирати клієнтську базу і утримувати її. Її це захоплювало і у неї це виходило. Вона жила на широку ногу, не шкодуючи грошей, обожнювала показувати красиву картинку в соцмережах, новий одяг, нова машина, нові туфлі, таке собі ідеальне життя. Отак дві абсолютно різні за характером та звичками людини зустрілись і закохались. Весілля було розкішним, як мріяла сама Шеннон. Але на святі не було батьків Кріса. Вони не сприймали обраницю сина, вважали, що вона незневажливо ставиться до грошей і маніпулює ним. Шеннон у відповідь повністю відрізала Кріса від рідні. Після весілля пара взяла будинок у кредит, оформила його на Кріса. Незабаром народилася перша донечка, і Шеннон почала скуповувати дорогі брендові речі для дитини, іграшки, аксесуари, і незабаром знов завагітніла. А Кріс тим часом влаштувався на роботу в нафтову компанію, щоб заробляти ще більше.
Своїх донечок він дуже любив, брав участь у всьому. Купав, годував, переодягав, прав. Особливо піклувався про молодшу, Селесту. Вона була нездоровою дитиною і часто потрапляла в лікарні, потребувала постійних ліків. Грошима у сім'ї розпоряджалась Шеннон. Звісно, що за такої витратності грошей стало не вистачати. Вона знову повернулася у продажі, але тепер у мережевий маркетинг. І навіть тут не втрималась, заложила мустанг чоловіка, щоб купити собі дорогу машину. Ті, хто дивився її сторінки у соцмережах, бачили ідеальну картинку. Затишний будинок у містечку Фредерік, щасливі донечки, усміхнений чоловік, любов, любов. Але за зачиненими дверима усе було інакше. Сім'я тонула в боргах, відносини тріщали по швах, Кріс все більше часу проводив на роботі, захопився спортзалом, менше був удома, менше часу проводив з дітьми. І тут новина. Шеннон знову вагітна. Це була катастрофа для Кріса. Він зрозумів, що з трьома дітьми фінансова яма тільки глибшатиме. Умовляв Шеннон зробити аборт, але вона відмовилась. Навпаки, вона виклала в соцмережі фото і зібрала купу лайків і привітань. Кріс вирішив діяти. Він почав підмішувати їй у їжу якийсь препарат, щоб зривати вагітність. Але нічого не вийшло. Цього разу мав народитися хлопчик. Кріс ще більше віддалився. Уникав близькості з Шеннон, став холодним. Вона почала підозрювати, що у нього хтось з'явився. І не помилилась. На роботі він познайомився з іншою жінкою, її звали Ніколь. Спочатку просто спілкувалися колеги, але поступово зв'язок став романтичним. У них було багато спільного – погляди, інтереси, а особливо підхід до грошей. Кріс розповідав Ніколь, що вдома пекло. Дружина ним маніпулює, контролює, зображає в соцмережах ідеальну себе, хоча насправді все зовсім не так. Казав, що вже почав процес розлучення, що було брехнею. Коли Шеннон поїхала з доньками до батьків, Кріс залишився з Ніколь. 13 серпня 2018 року Шеннон повертається з ділової поїздки до Аризони. Приїжджає вночі. Її зустріла подруга, теж Ніколь, і вони домовились вранці поїхати разом до гінеколога. Але вранці Шеннон не відповідала на дзвінки. Ніколь приїхала до неї додому. Машина в гаражі, взуття біля дверей, але ніхто не відкриває. Вона розуміла, що Шеннон просто так не може пропустити зустріч з гінекологом. І набирає Кріса. Кріс запевнив, що все добре, вона перебільшує і вигадує проблему там, де її немає.
Але Ніколь вирішує викликати поліцію. Коли Кріс прибув додому, біля порогу вже стояли копи. Він поводився дивно, постійно дивився у телефон, метушився, відповідав плутано. У будинку були всі речі Шеннон – сумочка, ліки, документи, навіть її телефон. Зникли лише дитячі ковдрочки і постільна білизна з їхнього ліжка. Камери спостереження підтвердили, що Шеннон справді зайшла в будинок тієї ночі, але назад не виходила. Кріс з'явився по телебаченню. Зі сльозами на очах благав повернути його родину.
Я не знаю, де вони, просто хочу, щоб вони повернулись. Це кошмар. Без них цей дім такий порожній.
Поліція запідозрила щось не те. Його свідчення постійно змінювались. Він брехав про коханку, про розмови з Шеннон. Тоді слідчі вирішили запросити його батька. І спрацювало. Під час допиту з батьком Кріс зізнався. Мовляв, дружина задушила дітей у нападі люті після розмови про розлучення, а він у відповідь задушив її. Він також розповів, де заховав тіла. 21 серпня Крісу пред'явили обвинувачення у трьох вбивствах першого ступеня з обтяжуючими, незаконному перериванні вагітності і знищенні тіл. 6 листопада він визнав провину. 19 листопада отримав 5 довічних термінів, 3 послідовно, 2 одночасно. Плюс ще 48 років за переривання вагітності і 36 за наругу над тілами. Уже у в'язниці 18 лютого Кріс розповів, що сталося насправді тієї ночі. Він розбудив Шеннон і сказав, що більше не кохає її, що в нього інша. Вона погрожувала піти і забрати дітей. Він задушив її прямо у ліжку. Каже, що не знає, чому не зупинився. Вона мовчала, можливо, молилась. Після цього п'ятирічна Белла зайшла в кімнату. Він сказав, що мама просто спить. Тіло дружини загорнув у простирадло і посадив у авто. Туди ж посадив доньок. На місці він витягнув тіло Шеннон і поклав на землю. Потім задушив молодшу, Селесту. Белла спостерігала. Вона запитала.
Тато, зі мною станеться те саме, що і з Сісі?
Вона боролася, але їхні тіла він засунув у нафтові резервуари через маленький отвір у кришці. Беллу в один бак, Селесту в інший. Тіло Шеннон він закопав поруч. Вона була на 15-му тижні вагітності. Головне питання – чому? Офіційна версія – він просто хотів бути з коханкою, а сім'я заважала. Сам він каже, стан афекту. Психологи ж вказують на глибоку кризу особистості, самосприйняття і емоційну незрілість. Після цього Netflix зняв фільм, і раптом Уотс став знаменитістю. Йому почали писати жінки, надсилати листи, фото в бікіні. Такий собі жахливий культ. Я дуже би хотіла, щоб ця історія була історією про щастя.
Але вона стала історією зради, брехні і холоднокровного вбивства. Де проходить межа між людиною і монстром? Що змушує люблячого батька зробити таке? Відповіді нема. Кріс Уотс просто вирішив, що нове життя варте смерті дружини і дітей. Останнє повідомлення Шеннон чоловікові було:
Нарешті в літаку. Скоро злітаємо. Слава Богу. Молюсь за безпечний політ. Люблю тебе.
А в мережі досі можна знайти відео, де маленька Белла співає пісню про свого тата.